До нашого ефіру долучається Роман Коссе, підполковник, начальник прес-служби бригади «Фортпост». Романе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Бачимо на екрані реквізити збору на дрони та реби. Розкажіть, будь ласка, наскільки відчутна потреба в цих засобах і як вони допомагають вам більш ефективно вести бойові дії на вашому напрямку?
Ну, ми робимо все для того, щоб забезпечити безпеку наших піхотинців. Для того потрібні нам ці засоби, дрони, які будуть розвідувати обстановку, яка склалася на ділянці фронту, тобто вилітати, бачити ворожі цілі, передавати ці координати. Також нам потрібні FPV-дрони, які будуть вражати ці цілі, які будуть виявлятись за допомогою цих дронів. FPV-дрони звичайні, FPV-дрони на оптоволокні і засоби, які будуть протидіяти таким же самим дронам з іншого боку, тобто засоби РЕБ, які будуть подавляти розвідувальні дрони ворога і FPV-дрони ворога.
Друзі, доброго ранку, прокидайтеся. Пропоную вам розпочати з доброї справи сьогоднішній день для того, аби ви вже о 6:50 відчули свою практичну присутність у справі допомоги Збройним силам України і відчули, що робите в цю справу внесок. Причому розмір цього внеску неважливий, я на цьому постійно наголошую. Головне – ваше бажання підтримувати Збройні сили України. І, простіше кажучи, чим більше у наших оборонців дронів і ребів, тим меншою є необхідність ризикувати життям особового складу. Тому ви інвестуєте не тільки у знищення ворогів, а й в збереження життя та здоров'я українських бійців, за що ми вам надзвичайно вдячні. Романе, з вами хотіли поговорити про ситуацію на Вовчанському напрямку. Розкажіть, будь ласка, як вона виглядає сьогодні і що її відрізняє від, наприклад, того перебігу подій, який ви спостерігали, скажімо, місяць тому?
Ну, давайте ми почнемо з того, що ми всі можемо спостерігати, що змінилося в погодних умовах. Тобто це також додатковий виклик як для сил оборони, так і для окремих військовослужбовців, які несуть службу безпосередньо на лінії оборони, несуть службу постійно, там знаходячись.
Це так.
Тобто мінусова температура дуже впливає на боєздатність як наших підрозділів, так і ворога. Але слід розуміти, що трошки задачі у нас різні. Наші військовослужбовці знаходяться там і обороняють нашу країну по декілька тижнів, по декілька місяців буває, за того, що ця кілзона зростає, тобто постійні атаки дронів як на позиції, так і в тил, як наших, так і ми робимо це для ворога, не даємо йому підняти голову. Але сам факт, що військовослужбовці знаходяться довго, перебувають на позиціях і намагаються грітися тим, чим там є. Приведу банальний приклад. Ми забезпечуємо військовослужбовців водою, яка їм необхідна для життя, так, на перебування на позиції їжею. І поки там дрон долітає або доїжджає до позиції, ця вода вже превращається в лід, тому додатково там таке навантаження на військовослужбовця, треба топити цю воду, треба добувати з льоду цю воду і для того, щоб елементарно попити.
Угу. Друзі, я нагадую, що триває збір, ви бачите реквізити на своїх екранах, і у вас є змога, ще раз наголошую, розпочати сьогоднішній день з доброї справи. Повторюю це, оскільки, мені здається, це важливо для того, аби сьогоднішній день вдався і програма «Мінімум» була виконана. Романе, скажіть, будь ласка, як у зв'язку з тим, що змінюються, зокрема, і погодні умови, еволюціонує тактика ворога, тому що вони тривалий час використовували тактику інфільтрації малих піхотних груп, що передбачало перебування особового складу на відкритому просторі достатньо довгий час. Як зараз це змінюється чи змінюється загалом?
Ну, після того, як опала зелень, тобто немає вже насаджень, вони не можуть ховатися за деревами, там за певною місцевістю, вони розпочали пересуватися більше вночі, тобто ми спостерігаємо, що вони також намагаються цими малими групами пересуватись вночі. Якщо там казати, що місяць тому вони знову спробували використовувати мотоцикли, квадроцикли для того, щоб штурмувати наші позиції, тобто як там влітку вони це робили, в них знов це не вийшло, тому що все ж таки дрони, FPV-дрони дуже швидкі, їх наздоганяють цю техніку, то вони продовжили накопичуватись там, пересуватись вночі малими групами. Ми спостерігаємо, що вони намагаються ховатися від тепловізійних наших засобів, тобто від камер нічного бачення на дронах, тобто закриваються певними там пончо для того, щоб їх не було, тепло їх не віддавало, але вони все ж одно рухаються, тому дрони їх бачать і жодного дрона ми не жалкуємо, жодного засобу для того, щоб перебити цю логістику, перебити цих ворогів, які рухаються по нашій території України.
Вже понад 20 тисяч гривень, 25 приблизно продали вам наші глядачі. Друзі, зараз у багатьох наших співгромадян немає світла, і вони банально не мають змоги бачити наш ефір. Тому, можливо, саме вам треба взяти на себе трошки більше, ніж ми беремо зазвичай у наших зборах. Не 10-15, а можливо 20-25 гривень переказати для того, аби компенсувати цю різницю, оскільки підтримка Збройних сил України – це не те, що залежить від кількості годин з електроенергією або від якихось зовнішніх обставин. Це те, що залежить від нашого, у першу чергу, бажання. На це бажання розраховуємо ми усі і, у першу чергу, українські збройні сили. Романе, скажіть, будь ласка, щодо дронів та контрдронової боротьби. По-перше, як погода впливає на ефективність використання дронів і, зокрема, оптоволокна, тому що були очікування, що оптоволокно може банально не витримувати цих морозів і погано передавати сигнал, до прикладу, або ламатися, перемерзаючи. Чи підтвердилося це практикою?
Ну, дивіться, погодні умови взагалі на дрони впливають не дуже добре. Якщо ми візьмемо такий приклад, вийдете з мобільним телефоном на вулицю, покладіть його на певну місцевість і почекайте, наскільки швидко він розрядиться при там використанні. Тож саме з дроном, який вилітає на бойове завдання, розвідувальні дрони, батареї набагато швидше розряджаються, тому нам треба набагато частіше робити перезмінку цих дронів, тобто дрони використовуються набагато більше. Плюс, якщо погані погодні умови, мете сніг, то камери можуть забиватися, обмерзання спостерігали декілька разів на дронах. Тобто погодні умови також дуже погано впливають саме на розвідку, аеророзвідку. Стосовно FPV-дронів, не можу сказати, що вони там прям поменшили їх використання як з нашого, так і з їхнього боку. Слід зазначити, що росіяни дуже активно використовують FPV-дрони на оптоволокні. Ми також це робимо, намагаємося перебити їх логістику, вони нашу. Тобто кілзона, так би мовити, з кожним днем все зростає. Вони активно використовують FPV-дрони на оптоволокні. Стосовно там її ламкості цього волокна, там наші військовослужбовці неодноразово, так би мовити, ловили ці волокна. У нас є там відео в наших соціальних мережах, де хлопці там ловили це волокно і перекрутили його. Тобто на розрив воно досить міцне, якщо його скрутити, то його можливо порвати. Тобто були такі випадки, що вони ловили ці волокна, які дрон, який над ними пролетав, над нашими позиціями, вони просто його переривали і дрони падали.
Дякую вам за інформацію, Романе. 50 тисяч гривень переказали наші глядачі в рамках нашого спілкування. Друзі, дякую всім, хто долучається до наших зборів, хто вважає підтримку Збройних сил України своєю особистою справою. Ви найкращі. Далі.